Буковинські будівельники працюють в зоні АТО. Вже 2 тижні вони зводять в Донецькій та Луганській областях оборонні фортифікаційні споруди. Всього там майже півсотні чоловіків. Та найближчим часом для того, аби завершити спорудження укріплень на схід, поїде ще півсотні.
У березні наказом президента було оголошено, що кожна область України повинна взяти участь у зведенні фортифікаційних споруд для забезпечення ефективної лінії захисту від ворога. Чернівецькі будівельники споруджують 6 опорних пунктів у Донецькій області та один на кордоні з Луганською.
Там практично по периметру йдуть траншеї, окопи, також є рубежі, ну, так звані доти, і в тому числі зроблені місця для укриття бронетехніки і, саме головне, особового складу.
Кошти на будівництво укріплень виділили з державного бюджету. Вартість одного об'єкта – майже 2,5 мільйони гривень. Кожен такий пункт займає 50 гектарів. Завершити зведення оборонних інженерних споруд мають до 25 травня. Наразі на трьох об'єктах уже провели земляні роботи. Поки працює там 37 буковинців. Розмістились вони у місті Сіверську.
Місто, до речі, ну, будемо, що м'яко кажучи, не зовсім на присутність наших людей сприйняло так дружньо. На перших порах були погрози. Ну, хлопці наші ведуть себе абсолютно, ну, будемо говорити, дисципліновано.
Зведення 7 фортифікаційних споруд обійдеться в майже 17 мільйонів гривень. Для того, аби завершити об'єкти, потрібно, щоб на схід поїхали ще півсотні будівельників, розповів губернатор і про п'яту хвилю мобілізації.
У нас сьогодні відстають це Сторожинецький район, Герцаївський район, Новоселицький район і дуже прикро, що місто Чернівці.
Крім того, проблемою залишається і виділення землі для учасників АТО. Наразі обговорюють варіанти, де б знайти вільні ділянки. Аліна Олевич, Максим Демко, Чернівецький промінь.